Добротолюбіє. Том 1. Повчання святого Антонія Великого. Розділ 3. Устав чернечого життя. Даю ці правила, як промовляє їх Господь моїми устами, для тих, хто хоче схилитися під важке ярмо чернечого життя. Необхідно коритися цим заповідям, і хто порушить хоч одну з них, той найменшим назветься в Царстві Небесному. Зовнішні поводження і зовнішні порядки такого життя. Хто хоче спастися, відрікшись від мирського життя, нехай не залишається у своєму домі і не живе в тому місті, в якому грішив. Також нехай не відвідує своїх батьків і ближніх по плоті, бо від цього буває шкода душі і гинуть плоди життя. Не повертайся в місто, в якому ти колись грішив перед Богом. Не ходи дивитися, як живуть твої рідні, і їм не дозволяй приходити дивитися, як живеш ти, і навіть зовсім не бачся з ними. Наші духовні отці стверджують, що відлюдне місце найпридатніше для розмірковування про смерть і вірне пристановище від захоплення речами мирськими, які заспокоюють плоть. Хто живе в пустелі і перебуває в мовчанні, той звільнений від трьох видів боротьби: від боротьби через слух, від боротьби через язик і від боротьби через споглядання того, що може уражати його серце. Дивися, щоб не спокусила тебе думка, навіваючи, що пустеля є місцем прохолодження. Віддаляючись від суєти житейської, усамітнися і будеш подорожнім. Перебувати в келії буде для тебе те, що вирушити в інший край. Коли вийдеш кудись, прагни якнайшвидше повернутися до місця свого усамітнення, щоб приступити до своїх молитов. Коли підеш на роботу, не барися там, а швидше повертайся до місця свого усамітнення. Коли відвідуєш якогось брата, не зволікай довго в його келії. Перебуваючи в своїй келії, займайся такими трьома речами: рукоділлям, читанням псалмів і молитвою. Перебуваючи в келії, ось чим займайся: читанням писань, молитвою до Бога і рукоділлям. Щодня постуй до 9 години, за винятком суботи і Дня Господнього, коли настане 9 година, іди в келію свою і перед вживанням їжі зверши свою молитву. Після споживання їжі то читай, то молися поперемінно. Звершуй молитви у встановлений час, жодного не пропускаючи, щоб не дати за це відповіді. Молитву свою звершуй вночі, перше ніж підеш до церкви.
І завжди, перше ніж підеш до церкви, молися у своїй келії. Взагалі, перед загальною молитвою з братією і після неї завжди звершуй молитву і в своїй келії, і ніколи не лінуйся цього робити. Часто схиляй коліна і не лінуйся цього робити, щоб не померти наглою смертю. Коли молишся, не допускай лінощів, бо молитва лінивого – пусті слова. Коли молишся і згадуєш про Бога, будь як птах, який легко і високо літає за обітницею чернецтва і значенням твого одягу. Полюби читання Писань, і вони визволять тебе з нечистоти або розганятимуть нечисті помисли. Якщо будеш постійно і старанно займатися читанням Писань і виконувати заповіді, то Боже милосердя перебуватиме з тобою. Роздумуй про діла Божі і не лінуйся молитися. Чернець, який сидить у своїй келії з зімкнутими устами і не згадує Бога, схожий на зруйнований будинок, що знаходиться поза містом, у якому завжди багато всіляких нечистот, тому що кожен, хто не подумає винести нечистоти зі свого дому, туди їх відносить. Тобто мовчить устами, а розумом мріє, помислам дає поблажку і серцем захоплюється. Усе це гріховне сміття, що бісами в душу ввергається. Тіло потрібно поневолювати і стомлювати довгою працею. Визнач собі якусь помірну працю для келійного заняття, і твоє серце буде смиренне. Примушуй себе до праці займатися рукоділлям, і вселиться в тебе страх Божий. Будь старанним у трудах рукодільних, і зійде на тебе страх Божий. Сидячи в келії, наполегливо берися до рукоділля, при цьому не відпускай від себе імені Господа, невпинно промовляй Його в думках твоїх, навчайся у Господа в серці твоєму і хвали Його язиком твоїм, кажучи: Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Або Господи Ісусе, пошли мені допомогу Твою. Або хвалю Тебе, Господи мій Ісусе Христе. Один і той самий завжди час встанови собі для прийняття їжі і споживай її для підкріплення тіла свого, а не для отримання насолоди. Споживай найпростішу і найдешевшу їжу. Хліб твій з'їдай у безмовності і зі стриманістю, і дивися, щоб сидіння твоє за столом було скромне. Не їж досита, не будь жадібним і ласим до їжі, щоб не поновилися в тобі колишні твої гріхи. У середу й п'ятницю не пропускай посту. М'яса зовсім не їж. До місця, де готують вино, не підходь.
На зібрання й пригощання, загальну трапезу, не поспішай. Якщо прийдеш у таке місце, де готується загальна трапеза, скуштуй і віддай подяку Богу. До трьох чаш вина не додавай четвертої, хіба тільки через якусь тяжку хворобу. Не відразу простягай руку до того, що тобі пропонується. Якщо ти молодий, не простягай руку свою раніше інших, тому що це нескромно. Спи мало і в міру, і ангели відвідають тебе. Коли здоровий, не знімай пояса свого. Коли ляжеш спати, не клади рук твоїх за пазуху, щоб не згрішити і не знаючи. День і ніч будь у куколі твоєму, і в мантії твоїй, і в усьому одязі твоєму, як в'язень і засланець. Не одягай того, чим ти міг би гордитися і хвалитися. Одяг твій бережи, щоб у день суду не опинитися тобі нагим серед собору інших. Більше того, скільки тобі потрібно, не зберігай нічого. Убогість є не що інше, як помірність в усьому, або такий стан, у якому задовольняються малим. Люби ганьбу більше шани, утруднення тіла більше спокою, і нестачу в речах потрібних більше від їхнього надміру. Справи церкви, нагляд за церквою і богослужінням повинні бути довірені мужу вірному, такому, що Бога боїться. Як тільки ударять обило, не лінуйся відразу ж іти до церкви. Не залишай богослужіння, щоб тобі не спіткнутися через це і не потрапити до сітей. У церкві не розмовляй. Поводься у церкві не так, як у багатолюдному місці, тобто, щоб у душі не було шуму і великої кількості помислів. У церкві не ховай мерця свого, тобто не думай про те, як влаштувати свої життєйські справи. До жодної справи, якою б вона не була, не приступай, не порадившись із авою монастиря. Перед своїм отцем і старшими за тебе не будь багатослівним. Те завжди твердо тримай у своєму серці, щоб слухатися Отця Твого і вселиться в тебе страх Божий. Досконалістю твого подвигу є слухняність, і добре людині, якщо вона несе ярмо Господнє з юності, служить і кориться. Не будь неслухняним, інакше будеш знаряддям і вмістилищем всякого зла і неправди. Зі смиренням і плачем проси Отця свого, щоб він наставив тебе в тому, чого ще не знаєш, і не будеш посоромлений. Пам'ятай завжди того, хто напоює тебе добрим вченням, і від нього намагайся узнати життєдайні заповіді, і благоуспішне проведеш життя з волі Господа, як написано у блаженного апостола Павла. Про це турбуйся, в цьому перебувай, щоб успіх твій для всіх був очевидний.
Якщо ти щиро схилив волю свою під ярмо слухняності, уважно вислуховуй, що тобі говорять, і потім сумлінно виконуй те зі всією силою заповідання. Не приховуй від свого отця гріха, вчиненого тобою. Доброї вдачі щоденно вчися у старших від тебе. Отців своїх духовних люби більше, ніж батьків плотських, тому що вони піклуються про тебе заради Бога. Так живи, щоб отці монастиря, які народили тебе духовно, пораділи славі твоїй у соборі святих. Всіляко піклуйся про те, щоб благословення старців монастиря спочивало на тобі. Відкривай помисли свої не всім, а тільки тим, які можуть лікувати душу твою. Відкривай помисли свої не всім, щоб не спокушати брата свого. До всіх будь прихильним, але не всіх май за радників. Прагни досягти того, щоб усі люди благословляли тебе, співстраждай із братом твоїм і виявляй йому співчуття. Якщо якийсь брат старанно попросить тебе допомогти йому, працюй з ним увесь день. Друзів спочатку випробуй і не всіх наближай до себе, не всім довіряйся, тому що світ сповнений лукавства. Вибери собі одного брата, який боїться Господа, і з ним товаришуй, як брат з братом. А найкраще прихилися до Бога, як син до Отця, бо всі люди вдалися до лукавства, за винятком небагатьох. Земля сповнена суєти, бід і скорбот. Якщо ти перестав чинити гріх, то говори в ім'я Господнє і наставляй тих, заради яких проповідується ім'я Господа. І якщо вони мертві й відсічені від живого Господа, намагайся, щоб вони відійшли від своїх мертвих справ, оживотворилися і сподобилися отримати славу. Викривай і виправляй дітей своїх духовних нещадно, тому що з тебе спитається за їхні засудження, якщо вони виявляться гідними засудження на страшному суді. Викривай нещадно, але зі страхом Божим. Не дивися на особи, хто б то не був, і викривай словами істини. Якщо якийсь брат прийде до тебе і відкриє свої помисли, нікому їх не переказуй, але молися за себе і за нього, щоб Господь спас вас обох. Не відкидай того, хто шукає віри у Христа. Тому, хто не приймає твоїх повчань, не говори їх. Нічого не встановлюй будь-кому за правило, перш ніж сам виконаєш те ділом.
Найбільше зі всіх неподобств є неподобство заповідувати іншому робити те, чого сам не виконуєш, бо ми не отримаємо ніякої користі від чужих діл. Встаючи вранці щодня, піклуйся про хворих, які є у вас. Іди до хворих і їхні посудини наповнюй водою. Усе, що можеш, усе зайве роздавай хворим монастиря. Якщо твій отець приставить тебе служити хворим, служи їм від щирого серця, щоб двояко отримати нагороду від Бога, тобто за послугу з любов'ю виконаний. Якщо прийде до тебе якийсь брат, хоч і невчасно, прийми його з радістю, щоб він подякував Богу і через тебе не опечалився. Якщо якийсь брат прийде до тебе, смири себе в усьому перед ним, привітай його заради Господа і бійся піднестися над ним гордістю. Обличчя твоє завжди повинно бути сумне, хіба лише коли до тебе прийдуть брати-мандрівники, тоді набери радісного вигляду. Будь скромний у всіх своїх діяннях, у всій своїй поведінці і зверненні до інших засвой прийоми бідного жебрака. Не величайся, ніколи ведеш бесіду, ніколи співаєш гімн або хвалебну пісню Богу. І коли зустрінешся з братами, хай будуть слова твої ненаграними, щирими. З отроком і юнаком не веди бесіди, тим більше не заводь дружби, і в співжиття таких не приймай, щоб не дати місця дияволу. З отроком зовсім не говори, щоб тобі не спіткнутися. Не бери за руку брата, який стоїть поряд, і не торкайся щік його, байдуже, чи старший він, чи молодший за тебе. Усіма силами віддаляйся від людей, які не мають розуму і не слухаються порад. Якщо любиш спокійне життя, сторонися тих, хто дбає тільки про суєтне, і якщо випадково потрапиш у їхнє середовище, поводься так, ніби тебе там немає. Не підвищуй, не видавай голосу, мовчи в келії, хіба тільки для молитов уставом встановлених. Уникай сварки, приборкуй язик. Не будь багатослівним, щоб не віддалився від тебе Дух Божий. Преславне діло зберігати мовчання, наслідуючи Господа, який мовчав, незважаючи на сан Ірода. Коли зійдешся разом з подібними до тебе вірними, краще обирай слухати і розуміти, що будуть говорити інші, з готовністю виконувати спасительне. Це буде набагато краще, ніж говорити самому.